До фінальної частини турніру, що відбувся двадцять четвертого серпня, потрапило чотири найсильніші команди, які боролися за перше, друге та третє місця у турнірі. Напруженим видався фінал, в якому перше місце виборола команда Надвірнянського Рему, друге місце отримала команда «Водограй», а третє – «Барса». Капітан команди переможців Дмитро Буняк зазначив, що футбольний турнір був захоплюючим спортивним змаганням.
Ну, враження, певне, що ми дуже щасливі, що ми вибороли і виграли перше місце, і вибороли цей кубок. І ми, можна сказати, що на протязі року весь час готуємося, підтримуємо спортивну форму. У нас в ПАТ «Прикарпаттяобленерго» проходять багато різних закладів, і спартакіади, і козацькі забави, і, і турніри до міні, по міні-футболу до Дня енергетика. А от такі турніри, які проміжні літом, і от так як до Дня Незалежності, це дуже приємно, що організували організатори такий турнір, що молоді, молоді люди, які не байдужі футбол, які хочуть побігати, потренуватися, вони можуть прийти і зіграти, от, прийняти участь в такому турнірі цікавому.
Кубки, медалі, грамоти командам-переможцям вручив голова Надвірнянської ер де а Володимир Калічко. В свою чергу Володимир Калічко зазначив, що завдяки ініціативі молодих регіонів Надвірнянського району турнір став можливим.
Ми, ми підтримали ініціативу наших молодих регіонів, які звернулися до нас, щоб ми їм надали допомогу, щоб ми їм допомогли організувати. Ідея, звичайно, це була їхня. Вони звернулися до нас, підтримала їх і обласна організація молодих регіонів. І, звичайно, тут були вже задіяні всі сили. Спочатку думали, що, ну, що багато не відгукнеться. В турнірі прийняло участь одинадцять команд, прийшлося розтя... турнір проводити на протязі двох днів, і сьогодні ми вже бачимо завершальний етап. Ну, на жаль, ми теж виставляли свою команду, але перемагає всяк, е- звичайно, сильніші. Я думаю, слідуючий турнір ми все-таки підготуємося, і наші команди, наші команди, по крайній мірі, я маю на увазі партії регіонів, ввійдуть в фінал. Що стосується ініціативи, ви бачите, якщо щось хочеться, якщо є ініціатива і бажання цього, можна все проводити, незалежно від того, яка партія проводить, під чиєю підтримкою сюди люди прийшли відпочити, подивитися. І перш за все, отакі майданчики, вони є от, от тим же способом здорового ведення образу життя.
Голова Надвірнянської організації «Молоді регіони» Андрій Возний зазначив, що турнір є початковим етапом діяльності молодих регіонів, спрямованим на пропаганду здорового та активного способу життя серед молоді на теренах Надвірнянщини.
Це перша свого роду акція, яка наша молодіжна організація проводить, ну, на теренах Надвірнянського району. А як виникла ідея, зазвичай хочемо пропагувати здоровий спосіб життя і активний розвиток спорту в нашому регіоні.
Всеволод Киселевський, Василь Томич, новини, телеканал РАІ.